Окей, я не знаю, хто це має почути, але ви не є жертвою обставин. Ви є творцями свого життя. Ви самі створюєте свою реальність своїми думками, своїми установками і своїм щоденним вибором. Успішні і морально сильні люди не народжуються, ними стають. Для того, щоб щось отримати в житті, для того, щоб досягнути своїх цілей, ви маєте стати, перш за все, морально сильними. Тому що кожна ціль передбачає зріст. Тобто, щоб отримати щось, ви повинні пройти крізь труднощі, крізь провали, падіння. Ви маєте пройти через це. І щоб не здатися на половині вашого шляху, ви маєте виробити в собі ось ту саму моральну силу, щоб могти продовжувати йти далі. Щоб, незважаючи ні на що, ви мали ось цей стержень всередині, і ви могли собі сказати: я можу впасти 100 раз, мене можуть образити, мене можуть скривдити, але я встану, і я стану ще кращою. Ось така ментальність у вас має бути. Якщо я можу в чомусь програти, то після програшу я стаю ще кращою. З таким мисленням ви вже виграли по житті. Хто така морально сильна людина? Це не та, кому пощастило народитися з такими генами, з такими вміннями, з таким характером. Не пощастило. Морально сильна людина – це та, яка робить правильний вибір щодня. Це та, яка фокусується на маленьких звичках, на важливих навиках щодня. Це та, яка щодня стає на 1% кращою. І ви так само можете нею бути. У вас є все всередині, у вас є ваш власний потенціал, і ви вже можете бути морально сильною людиною. Щоб нею бути, вам варто зробити вибір. З сьогоднішнього дня я обираю бути морально сильною людиною. Друзі, всім привіт! І сьогодні у відео ми поговоримо про навики, якими володіє морально сильна людина. Окей, і перший навик – це вміння довіряти процесу. У вас має бути ментальність, що все трапляється для вас. Кожна ситуація, яка приходить у ваше життя, кожна розмова, кожна людина, кожна зустріч, кожна випадковість, все стається для вас. Все стається для вашого зросту. Абсолютно все, що ви отримуєте в житті, це відповідь на ваші прохання, відповідь на ваші запити. Окей, ви ставите ціль, що ви хочете досягти успіху у певній справі. Як ви це маєте зробити? Крізь труднощі, Крізь випробовування, крізь вихід із зони комфорту. Суть нашої людської природи така, щоб вирости, ми маємо вийти із зони комфорту. А за своїм бажанням ми не здатні виходити із зони комфорту. Тому для нас трапляються часом труднощі. І в цей момент важливо довіряти процесу. В цей момент важливо зупинятися, відволікати себе і бути свідком всього, що відбувається. Тобто не діяти на автоматичному механізмі, не реагувати емоційно на все, що з вами трапляється, не впадати в стан жертви, а просто зупинитися, відійти, подивитися збоку і задати собі питання. Ті люди можуть бути несправедливими до мене. Вони можуть скривдити мене. Вони, можливо, мене образили. Да? Можливо, з ними щось не так. Чому це сталося для мене? Який зріст ця ситуація мені несе? Що я можу взяти? Який урок я можу взяти з цієї ситуації для себе? Ви в житті проходите таку класну школу і безглуздо не використовувати те, що трапляється з вами. Безглуздо не обдумувати те, що трапляється, тому що це такі навики круті, це такий зріст духовний ви можете отримати абсолютно з кожної ситуації важкої. Чому тоді не відійти, не подивитися на це все збоку і запитати себе, чому це сталося зі мною? Без критики себе, без засудження. Окей, зараз я от маю цю ситуацію, назад я не повернусь. Зате я можу зрозуміти, для чого мені це сталося. Де я тут можу вирости? Що мені, можливо, треба опрацювати в собі? Я себе не засуджую, все окей. Але я хочу вирости, я себе люблю, і через любов до себе я хочу вирости. Окей, класна ситуація сталася, і тепер я можу подивитися. Можливо, мені варто навчитись не допускати до себе певних людей. Можливо, мені варто навчитись виставляти власні рамки. Можливо, мені варто навчитись більше себе поважати, вибирати, ставити себе на перше місце. Можливо, люди можуть легко мною маніпулювати. Можливо, в мене є відчуття страху, я погоджуюся на менше. Можливо, я зараз у відносинах, які є токсичні, деструктивні, які руйнують мене, і я цього не бачу. І ось сталися ситуації, які дали вам змогу це побачити. Окей, подякуйте. Подякуйте і довіряйте процесу. Все стається для вас, все стається для вашого блага. Наступний навик морально сильної людини – це вміння менше говорити і більше слухати. Насправді це досить важлива позиція, тому що коли ви менше говорите, ви більше аналізуєте. Цієї позиції не вас вибирають, а вибираєте ви. Тому що коли ви багато говорите, коли ви не можете посидіти з кимось в тишині, коли вам здається, що ви маєте всю пустоту заповнювати собою, ви намагаєтесь себе продати, намагаєтесь себе показати, доказати іншим. Коли ж ви вмієте мовчати і вмієте уважно слухати, ви вибираєте. Ви не домальовуєте людині рис, яких в неї немає. Ви спостерігаєте абсолютно за всім, що вам кажуть, що вам показують, які жести людина використовує. Ви дивитесь їй в очі. І ви буквально можете считати дії іншої людини. Вміння мовчати, вміння не заповнювати весь простір собою, навик сильної людини, тому що вона вже знає себе тут, і не варто доказувати себе іншим. Вона вже знає, що вона на своєму місці, що з нею все окей. І з такої позиції їй навіть цікаво дізнатися про інших людей. Їй цікаво дізнатися світ іншої людини, їй цікаво все досліджувати, слухати, сприймати. Чому людина багато говорить? Тому що вона хоче себе продати. Тому що вона хоче показати, дивись, що в мене є. Особливо при перших зустрічах. Я вас прошу, не говоріть багато. Не варто розказувати про себе все і відразу. Да майте якусь загадковість. Не намагайтеся заповнити собою весь простір, я вас прошу. Дайте людям місце дофантазувати про вас, уявити щось про вас, домалювати класні якості ваші. Не варто всю себе віддавати відразу, не варто розказувати, скільки всього ви вмієте і знаєте, тому що це зчитується як низька самооцінка. Це зчитується ніби подивись, яка я класна, і вибери мене. Вибери мене, тому що я думаю сама, що зі мною щось не так. І я тобі розкажу все, що я вмію, все, що я можу. Менше слів, більше дій. Ось тоді буде повага до вас. Ось тоді ви самі відчуєте свою внутрішню силу. Чим більше людина має в житті, чим більше вона досягла, чим більше вона класних якостей має, тим менше вона буде про це розповідати. Вона може мовчки створити образ і враження про себе. І це важливо. І це не означає завжди мовчати, боятися сказати слово. Ні. Просто робіть це влучно і не робіть це занадто багато. Коли вас багато, від вас хочеться піти. Коли вас багато, від вас втомлюються. Люди хочуть, щоб в них цікавились, люди самі люблять про себе розказувати, отож будьте такою людиною, якій хочеться розповісти. Вмійте задавати правильні питання і вмійте мовчати. Тому що це риса морально сильної людини. Вмійте мовчати не зі страхом, а з впевненістю. Вмійте подавати своє мовчання як загадковість, як просто ви на своєму місці. І вам не потрібно бути голосними. Ви не потребуєте себе доказувати, ви не потребуєте ось цього галасу. Ви можете бути впевненими мовчки. Ось це навик морально сильної людини. Відчувати впевненість. Мовчати, спостерігати і при тому відчувати впевненість.
Морально сильні люди ставлять себе на перше місце, навіть коли це найбільш важко. Ви маєте вміти ставити себе на перше місце, коли це найбільш дискомфортно, коли це завдасть вам найбільше болі і, можливо, втрат. Ви маєте вміти сказати «ні», коли вам це найбільш важко. Ви маєте вибрати себе завжди. Ви маєте ставити завжди себе на перше місце. І це не про егоїзм. Це про здорову позицію. Якщо ви не поставите себе на перше місце, що ви можете віддати іншим людям? Як ви з пустої чаші можете щось віддати щиро людям? Якщо ви віддасте із своєї пустоти, ви захочете забрати назад. А ось це нездорова позиція. І ось це про егоїзм. Ви маєте вміти вибирати себе, тому що ви є ресурсом. Все, що ви потребуєте, вже є всередині вас. Ви є своїм натхненням, любов'ю. Все, що ви потребуєте від інших, ви можете і маєте дати собі це спершу. Ніхто вам не дасть те, що ви не можете дати самі собі. Якщо ви потребуєте любові, дайте це собі спершу. Якщо ви потребуєте поваги і підтримки, почніть робити самі для себе. Ви є найголовнішою людиною в своєму житті. Хто, як не ви? Хто вас може любити більше, ніж ви самі? І да, ми є всі деякою мірою егоїсти, і це нормально. Це частина нашої людської природи, тому що ми маємо вибирати себе. І ми маємо любити себе. Ви є самі в себе. Ось ви. Кого ви там ще чекаєте? Чому ви, людина, яка є сама в себе, яка була і завжди буде в себе, чому ви самі не можете дати собі тої любові і підтримки? Завжди ставте себе на перше місце. Ви маєте знати свою цінність, ви маєте знати те, що ви можете віддати іншим. Але якщо ви не поставите себе на перше місце, то що ж ви зможете віддати? Ви є ресурсом, особливо, якщо ви жінка, ви є джерелом, ви є енергія, ви є ресурс, який потребують інші. Кожна людина у своєму житті шукає вигоду. Кожна людина у відносинах шукає вигоду. І о, як би страшно вам це не звучало, але це правда. Якщо ви є морально сильна людина, якщо ви є адекватна людина, усвідомлена, здорова, у вас є свої цінності, у вас є свої цілі, у вас є класні навики, не критикуйте, не засуджуйте. От ви маєте дати що іншим. Ви є джерелом, від вас заряджаються, от у вас така класна енергія, від вас заряджаються. З такої здорової позиції, скажіть мені, будь ласка, чи ви будете вибирати людину, яка не має вам що дати?
Для чого тоді з нею вступати у відносини? Тобто, якщо вам буде гірше з людиною, ніж самим собою, для чого тоді бути з тою людиною? Ну, вибачте мене, ніхто не буде спілкуватися з людиною, яка буде тягнути тебе на дно, яка буде тобі постійно скаржитись, яка буде постійно виснажена, яка буде постійно критикувати все, яка буде знаходитися в стані жертви, їй завжди не щастить, в неї таке життя погане, всі люди погані. Для чого здоровій людині така людина поруч? Для чого? Кожен має мати вигоду у відносинах. І ви маєте знати, що ви можете дати у будь-яких відносинах. І це нормальна позиція. Як жінка, чоловіку ви можете дати ось те наповнення, тому що у вас така сила всередині є. Але де ж ви її візьмете, якщо ви не поставите себе на перше місце? Де ви її візьмете, якщо ви через страх бути покинутою, якщо ви через страх якийсь не вибираєте себе, ви вибираєте інших. Ви думаєте, що через те, що ви пожертвуєте собою, інші люди це оцінять. Але це неправда. Жертовність ніколи не оцінюють. Ніхто не любить жертовності. Кожен потребує щирої любові, щирої віддачі. А що таке жертовність? Це я віддала тобі все, що ти мені зараз можеш дати взамін. Це претензії. Та де ж це любов? Де в цьому ви бачите щирість? Ставте себе на перше місце. Принаймні для того, щоб не виходити із цієї позиції претензій. Ніколи не віддавайте, коли ви не в змозі віддати. І завжди собі задавайте питання. Я роблю це для іншої людини, тому що я дійсно так хочу? Чи я боюся? Чи я боюся, якщо я не зроблю, то мене не виберуть. Якщо я не зроблю, то мене почнуть менше любити. Ось ця позиція страху. І завжди запитуйте себе, а з якої позиції я роблю зараз цей вибір? Якщо ви робите з позиції страху, то ви руйнуєте себе. Кожен ваш вибір із позиції страху – це руйнування себе. Тому що тут ви йдете проти себе. Тому що тут ви ставите під сумнів свою цінність і думаєте, що через ваш вибір себе вас можуть покинути. Ви руйнуєте себе власноруч. І, звичайно, що якщо ви йдете з такої позиції, люди не оцінять це. Тому що ось ця нещирість, жертовність, вона завжди відчувається і від неї ніколи не буде віддачі. Морально сильна людина, вона завжди себе ставить на перше місце. Я розумію, що часом хочеться занадто багато віддати, що часом хочеться зробити класно і допомогти. Я розумію це. Дійсно таке є. Але ви маєте самі себе насильно зупиняти і повертати собі себе. Ви маєте відчувати, коли стоп вистачить, тому що ви можете робити це по накатаній. Ви можете не мати ось того стоп-крану. Ви маєте вміти себе зупинити і сказати: ні, вистачить. Тепер я ставлю себе на перше місце, і ви кажете ні всім і всьому, що йде проти вашого бажання. Окей, наступне вміння морально сильної людини, вона не прив'язує своє внутрішнє щастя до досягнення цілей. І це саме те, що робить її сильною.
Окей, цілі, досягнення їх. Все, що ми там собі знаємо, куди ми маємо рухатись, що ми маємо отримати, що ми маємо досягнути. Це частина нашого людського життя. Скажіть мені, будь ласка, яке відношення ваше щастя внутрішнє має до ось цього процесу? Чому ви прив'язуєте досягнення цілей до відчуття щастя? Тобто зараз я от нещаслива, зараз зі мною щось не так, допоки я цього не маю. Окей, зрозумійте цю ситуацію, що наш розум звикає до всього. Тобто все, що ми маємо, абсолютно стає звичним. Поверніться рік тому. Згадайте, що ви хотіли отримати. Зараз ви це маєте. Як ви себе відчуваєте? Хіба вам стало це незвичним? Хіба ви не сприймаєте це як за належне? Окей, да, я це маю. Ви все будете сприймати за звичне. Вам все буде здаватися належним. Да, варто все цінувати, окей. Але досягнення чогось не зробить вас щасливими. Ви не зможете бути морально сильною людиною, якщо ви будете думати, що от тільки я це отримаю, о, тоді я буду щаслива. Це неправда. Щастя – це вибір. Щастя – це те, що є всередині вас. Ось, прямо зараз, на тому місці, де ви є, що ви зараз робите, що ви зараз маєте. Ви можете бути щасливими, тому що ви живете тут, тому що ви все ще є тут, тому що у вас є ось цей дар життя. Він у вас є. Все. У вас є ви, і те щастя, яке ви потребуєте, воно ось тут всередині. Ви можете скористатися ним в будь-який момент вашого життя. Навіть коли ви будете спати на вулиці, навіть коли у вас будуть труднощі великі, ви можете відчувати себе щасливими людьми. Я вам чесно кажу, у мене були моменти, коли я по декілька днів ночувала в машині, була в дорозі, і я відчувала себе найщасливішою людиною. Та, хочеться комфорту, хочеться класних умов, але я розуміла, що та не зважаючи ні на що, я можу бути щаслива, тому що я в себе є. Ось той ресурс, що я потребую, все, це вже є я. Я можу бути щаслива. І ви зможете долати всі труднощі лише з такої позиції, тому що ви знаєте, що да, сталася ситуація неприємна, да, сталася проблема, але я щаслива. Я можу вибрати бути щасливою прямо зараз. Я можу відчути свій внутрішній спокій, навіть якщо навколо мене відбувається якийсь шторм. Я можу це відчути. Коли ви зрозумієте, що ось все, що відбувається в зовнішньому плані, воно на вас не впливає, воно вас зсередини не руйнує, ось тоді ви відчуєте свою справжню силу. Щастя – це вибір. Щастя – це вибір любові.
Кожного дня, кожної хвилини. Вибір любові. Вам здається, що життя – це якесь там одне велике досягнення, друге, третє. А життя – це найменші, найдрібніші вибори. Будь ласка, почніть звертати увагу на найменші вибори. Це все, що вас оточує, як ви відповідаєте комусь, як ви себе ведете. Ви себе можете створити, ви створюєте себе. Щоб стати своєю кращою версією, да, ви можете почати діяти як своя краща версія. Ви можете робити найменші вибори, найменші вибори. Скільки годин вам встати, що вам подумати, як вам відреагувати на цю ситуацію. Не просіть ніколи змінити зовнішню ситуацію, не просіть ніколи зовнішнього, просіть іншого підходу, іншого бачення цієї ситуації. Ось це найважливіше. Тому що вам зміниться одна сценка, натомість прийде інша така ж сама. Допоки ви не пройдете ось цей урок і не почнете реагувати по-іншому. Все. Окей, і останнє вміння морально сильної людини – це вміти відв'язуватись. Це не означає вдавати вигляд, що мені все одно, вдавати вигляд, ніби це не має ніякого значення. Це не означає не вміти глибоко почувати, любити, штовхувати себе, захищати себе від почуттів, від любові. Морально сильна людина, вона вміє глибоко любити, вона вміє будувати довгострокові відносини, вона вміє відчувати, вона вміє ділитися своєю душою, вона не боїться цього робити, вона вміє приймати любов. Але все ж, вона вміє вибирати себе, коли вона розуміє, що якісь відносини її руйнують, і вона вміє йти, коли це потрібно. І вона вміє відпускати людей із свого життя. Ось це найважливіше. Ви можете сьогодні глибоко любити, і через певний час ви можете зрозуміти, що час і місце для цієї людини все закінчилось. Тепер ця людина не має місця у вашому житті, і це окей, тому що ви розумієте, що всі люди приходять і йдуть з нашого життя, і це окей. І ви вмієте відпускати. Да, деякі люди приходять на 5-10 років, деякі на все життя, деякі взагалі на місяць-два. І це окей, і це процес нашого життя. І ви знаєте, що якщо людина йде з вашого життя, або якщо вона робить вам щось, що змушує вас піти, ви оцінюєте це як за благо. Ви вдячні. Да, буває боляче, да, кожному потрібен час, щоб пройти через це. Це нелегкі моменти. Морально сильна людина, вона ніколи не буде триматися за людину. Вона ніколи не намагатиметься повертати людину. Вона ніколи не буде бігати ні за ким, тому що вона відв'язується.
<coughs> В неї не рухне весь світ, коли піде одна людина. Тому що її весь світ – це і є вона. Да, вона втратить. Важливу частину свого життя вона втратить, але вона все ще ціла. В неї цілісна особистість. Вона себе ніколи не втратить. І ось це, що є найважливіше. Ну що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Діліться зі мною в коментарях, які ви ще знаєте навики морально сильних людей, якими навиками особисто ви володієте, що б ви хотіли для себе наростити, які вміння. Я вам дякую, що ви зі мною, дякую, що ви завжди залишаєте активність під моїми відео. Я вас безмежно люблю. І, звичайно, що до зустрічі у наступних відео.